Час новин. Все найважливіше на цю мить від журналістів «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я Андрій Ковальський. Доброго ранку. Щонайменше одна людина постраждала внаслідок нічної дронової атаки на Миколаїв. Які, як повідомляє місцева влада, російський безпілотник пошкодив магазин, спалахнула пожежа. Цієї ночі російська окупаційна армія запустила в бік України десятки безпілотників. Дронову небезпеку оголошували майже по всій країні. Крайньою точкою, куди долетіло вороже залізяччя, були Тернопільщина та Рівненщина. Більше інформації про наслідки нічної ворожої атаки чекаємо згодом від командування повітряних сил. Радіаційний фон на промисловому майданчику біля ЧАЕС не перевищує допустимих значень. Про це повідомляє Міжнародне агентство з атомної енергетики. Російський дрон залишив в арці над зруйнованим атомним реактором діру приблизно шість метрів діаметром. Нині надзвичайники продовжують ліквідацію наслідків ворожого обстрілу Чорнобильської атомної електростанції. Вони працюють безпосередньо зовні захисної конструкції на висоті понад сто метрів. Який вигляд пошкоджене має укриття та скільки часу знадобиться для його повноцінного відновлення? Більше в сюжеті Олега Ендриксона.
У День всіх закоханих Російська Федерація вельми своєрідно привітала українців зі святом. На тлі заяв Володимира Путіна про прагнення до миру його війська надіслали такий собі подарунок. Наслідки за моєю спиною. В ніч на чотирнадцяте лютого ворожий шахед атакував Чорнобильську атомну електростанцію. Під удар безпілотника потрапила захисна арка над четвертим енергоблоком. Обійшлося без жертв і постраждалих. Втім, все могло скластися зовсім інакше. Відстань від катастрофи – лічені метри.
Наслідки могли бути катастрофічні. Якщо б, скажімо, дрон попав метрів п'ятнадцять в сторону над старим укриттям, то була б радіаційна аварія і іншої зовсім категорії.
Першочерговим завданням для надзвичайників стало гасіння пожежі на висоті більше ста метрів. Зайнявся утеплювач. На момент зйомки чотирнадцятого лютого він продовжував тліти.
Зараз працюють рятувальні підрозділи. Вони роблять вскриття металевих конструкцій і догашують утеплювач, який ще в деяких місцях продовжує тліти. Тому це дійсно важка робота, яку вони виконують. Висота там більше ста метрів. Погодні умови нам створюють складнощі, це мінусова температура, постійний сніг, який йде. Разом з тим рятувальники виконують ці завдання, вони своєчасно міняються. Це з метою того, щоб ніхто з особового складу не отримав накопичувальну дозу.
Радіаційні вимірювання на постійному контролі. В день атаки спеціалісти повідомили, фон у межах припустимих значень.
Наразі ситуація контрольована, перевищень контрольних рівнів стосовно е, е, Радіаційного фону на майданчику не зафіксовано.
Поблизу укриття уламки конструкцій і фрагменти так званої герані із фугасною бойовою частиною. А ось так от вельми своєрідний російський подарунок виглядає поближче. Те, що в Р Ф назвали черговою провокацією, має цілком конкретну назву і конкретні серійні номери. Інформацію про атаку передали профільним міжнародним структурам. На території ЧАЕС працювали представники МАГАТЕ.
Працює постійна місія МАГАТЕ, два інспектори для підвищення безпеки, але, як ми бачимо, ця безпека не в руках МАГАТЕ, а в руках країни-агресора, яка безвідповідально, безпідставно, грубо порушує всі закони, які прописані, і норми.
За попередньою інформацією, повноцінне відновлення пошкодженого укриття займе декілька місяців.
Буде проведено поки обстеження будівельних конструкцій на предмет їх функціональної несучої там спроможності. Це тільки те, що ми можемо визначити. Але заключення дадуть ті <coughs> інституції, які є в Україні, які мають відповідні ліцензії, відповідних фахівців. В найближчі часи ми плануємо також за допомогою спеціалістів зробити якби попередній аналіз і його закриття попереднє, але це не буде проектне.
Аналіз.
Ліквідація наслідків атаки на ЧАЕС триває. Верхолази проводять роботи з часткового розкривання конструкції укриття та заповнення пустот вогнегасними речовинами. Олег Хендриксон, Назар Зоценко, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.
п'ятдесятидев'ятирічний чоловік зазнав поранення внаслідок ворожого обстрілу прикордоння Харківщини. Напередодні росіяни били по селу Петроіванівка Куп'янського району. Також були пошкоджені приватні домоволодіння. Троє людей загинули і ще шестеро поранені внаслідок російських атак на Запорізьку область упродовж тижня. Населені пункти регіону загарбники криють з артилерії, ер ес зе ве та здійснюють регулярні атаки дронами і кабами. Днями п'яти авіаційних ударів зазнало Гуляйполе. Як живуть люди у прифронтовому місті? Дивіться далі.
Місто Гуляйполе, що на Запоріжжі, чи не щодня здригається від російських обстрілів. Днями населений пункт окупанти вкотре атакували кабами. Поранення дістала літня жінка та було пошкоджено близько десятка будинків.
Терпіли, терпіли, но вже сили немає. Три роки нікуди я не виїжджала.
шістдесятисемирічна Любов Миколаївна пояснює, залишалася вдома через хвору і лежачу маму.
Я свій обов'язок виконала по відношенню до неї, похоронила. Проблеми старша дочка, в неї дитина, вона хворіє. Дочка не йде на роботу, бо їй не можна дитину бросати. Я поїду, я буду з дитиною слідити. На вулиці
Пенсіонерка була чи не єдиною на усю вулицю. Більшість сусідів вже покинули домівки.
лежала, лежала три роки на полу, я залетів був осколок, і я як лягла три на полу. Хата піднімалася і опускалася. О. Ну, є такі люди, звісно, одні, що Дружні піддержували один одного.
Ті, хто ще залишилися, показують понівечені осколками будинки навколо. Кажуть, деякі оселі російські бомби знищили так, що людям вже й не буде куди повертатися.
Ось два будинки погоріли в вересні місяці. Ми хотіли щось чимось допомогти, але ми були безпомічні в цій ситуації. У мене теж дві сусідські собачки, одна ось очки і у дворі друга.
Любов Миколаївна, яка таки наважилася виїжджати після трьох років життя під ворожою канонадою, каже, аби не з'їхати з глузду, писала вірші. І один з них жінка зачитує поліцейським, які її рятують.
Прекрасне наше місто добивають, як сотні українських міст. Синів наших найкращих убивають. Хто і коли за це відповість? І коли ми з вами, любі гуляйпільці, якимось чином виживемо в війні, запам'ятаємо назавжди всіх тих вояків, що полягли в боях за наше Гуляйполе. І хочу я сказати слова подяки прекрасним нашим дочкам і синам, сміливим, сильним воїнам країни, найкращої держави із усіх держав.
Олена Ровенчук, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.
Ворожі пропагандисти поширюють фейк про вибух у Миколаєві. Йдеться про детонацію невідомого предмета поблизу одного із закладів харчування міста чотирнадцятого лютого, де загинули двоє людей і ще восьмеро постраждали. Натомість російські телеграм-канали публікують дезінформацію, що це начебто матір загиблого мобілізованого чоловіка підірвала себе, аби помститися працівникам Т Ц К та С П. Втім, за даними Центру протидії дезінформації з посиланням на поліцію, загибла під час вибуху жінка має двох синів немобілізаційного віку дві тисячі першого та дві тисячі одинадцятого років народження. І при цьому старший не є військовослужбовцем. Тож у центрі наголошують, що такі вкиди є частиною інформаційної війни. І додають, російські спецслужби нині активно вербують громадян України для здійснення диверсій проти військових і державних установ. Тому вкотре просять українців довіряти лише офіційним джерелам інформації та нагадують, диверсанти гарантовано або помруть на місці злочину, або сядуть у тюрму на великий термін. Президент України на Мюнхенській безпековій конференції заявив, що не зніматиме членство України в НАТО з порядку денного, попри заяви американського керівництва, що приєднання нашої країни до Альянсу є нереалістичним. При цьому Володимир Зеленський саркастично назвав Путіна найвпливовішим членом НАТО, адже його забаганки можуть блокувати рішення організації. Також президент України вважає, що Європейський Союз має створити власну армію, а не покладатися лише на допомогу США. Більше розкаже Олександр Мужичук.
У Мюнхені, де проходить безпекова конференція, відбулася масштабна акція на підтримку України. Тисячі людей зібралися на площі Одеонсплац з вимогою змусити Росію заплатити за військові злочини. Біля сцени встановили обстріляну росіянами в Україні карету швидкої допомоги і картонного Путіна у формі в'язня.
Учасники мітингу вимагали продовження підтримки З С У і передачі Німеччиною ракет «Таурус». Організатори закликають виходити на вулиці та нагадувати європейцям, що захист України в інтересах безпеки самої Європи, особливо на тлі останніх заяв керівництва США після телефонних переговорів Трампа і Путіна.
Look at what Putin is trying to do now.
Подивіться, що зараз намагається зробити Путін.
This is his game.
Це його гра. Путін хоче переговорів сам на сам з Америкою, як до війни, коли вони зустрічалися в Швейцарії і, здавалося, збиралися поділити світ.
Putin wants one-on-one talks with America. Just like before the war, when they met in Switzerland and looked like to carve up the world.
Далі Путін спробує зробити так, щоб президент США стояв на Червоній площі дев'ятого травня цього року не як поважний лідер, а як реквізит в його власній виставі.
Next, Putin will try to get the U S president standing on Red Square on May, on May ninth this year.
Нам це не потрібно. Нам потрібен справжній успіх. Нам потрібен справжній мир. Нещодавні заяви американського керівництва, що питання членства України в НАТО знято з порядку денного, одна з тем безпекової конференції в Мюнхені. Раніше міністр оборони США Піт Гегсет заявив, що членство України в альянсі нереалістичне, як і повернення до кордонів дев'яносто першого року. Трамп також висловився в схожому тоні, заявивши, що Путін ніколи не допустить членства України в НАТО.
And I do not believe in security guarantees without America.
Я не вірю у гарантії безпеки без Америки. Це просто буде слабко, але Америка не надасть гарантій, якщо європейські власні гарантії не будуть сильними.
Yes, it will be just weak, but America will not offer guarantees unless Europe's own, own guarantees are strong.
І я також не зніму питання членства України в НАТО з порядку денного.
And I also will not take NATO membership for Ukraine off the table.
Але зараз найвпливовішим членом НАТО, здається, є Путін, тому що його забаганки мають силу блокувати рішення НАТО.
But
Transatlantic alliance must not take anything off the table before the peace talks have even started.
Трансатлантичний альянс не повинен нічого прибирати зі столу до початку мирних переговорів. Обговорення членства України в НАТО або територіальних питань мають відбуватися за столом переговорів з ретельним розглядом та у тісній координації між союзниками.
Discussions about Ukraine's NATO membership or territorial issues must take place at the negotiating table with careful consideration and in close.
Для досягнення миру Путін має піти на територіальні поступки, відмовитися використовувати збройні сили у майбутньому та скоротити їх, заявив спеціальний представник США з питань України і Росії Кіт Келлог. За контакти з Європою та Україною відповідатиме сам Келлог, за контакти з Росією Стів Віткофф, який раніше був задіяний в укладенні угоди про припинення вогню в секторі Гази та обміні ув'язненими з Росією. Келлог також зазначив, що американська позиція щодо мирних переговорів передбачає участь України, але європейських представників там США не бачать.
a few days ago, President Trump told me,
Кілька днів тому президент Трамп розповів мені про свою розмову з Путіним. Він жодного разу не згадав, що Америці потрібна Європа за столом переговорів.
did he mention that America needs Europe at the table?
Це говорить багато про що. Минули часи, коли Америка підтримувала Європу просто тому, що вона це завжди робила.
That says a lot.
Раніше Рейтер з посиланням на анонімні європейські джерела повідомив, що США направили європейським країнам ноти з питанням про те, які ресурси вони готові виділити для забезпечення гарантій безпеки України, зокрема щодо потенційної кількості миротворців. Генсек НАТО Марк Рютте наголосив, європейські країни мають активно пропонувати свої рішення у можливих мирних переговорах щодо України, а не лише ставити питання про свою участь. В свою чергу Зеленський закликав Є С негайно почати створення власних збройних сил. Це не має бути замінник НАТО, але Європа повинна готуватися до того, що їй самотужки доведеться забезпечувати свою безпеку.
Let's be honest, Now we can't rule out the possibility that America might say no to Europe on issues that threaten it.
Давайте будемо відвертими. Ми не можемо виключати можливості того, що Америка може сказати «ні» Європі з питань, які їй загрожують.
Many, many leaders have talked about Europe that needs its own military, an army, an army of Europe.
Багато лідерів говорили, що Європі потрібні власні збройні сили, армія, армія Європи. І я справді вірю, що настав час. Збройні сили Європи мають бути створені.
And I,
Зеленський наголосив, що Україна ніколи не погодиться на угоди, укладені за нашою спиною, без нашої участі, і таке ж правило має діяти для всієї Європи.
and I, I really, I really believe time has come.
І додав, що з літа цього року Росія почне готувати нові військові дивізії в Білорусі, які, можливо, спрямує в бік проти європейських країн.
This is, this is
Авторитарні режими у всьому світі уважно стежать за тим, чи настає безкарність, якщо ви вторгаєтеся в сусідню країну і порушуєте міжнародні кордони, чи існує реальне стримування. Вони дуже уважно стежать за нами, за тим, які дії ми обираємо. І ось чому так важливо, щоб ми зробили це правильно. Україні потрібний мир через силу, Європі потрібний мир через силу. І президент Трамп ясно дав зрозуміти, що Сполучені Штати твердо віддані миру через силу.
Тим часом президент Франції Еммануель Макрон в понеділок, сімнадцятого лютого, планує скликати європейських лідерів на екстрений саміт у Парижі через нові виклики, які кидає Трамп, повідомив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський під час Мюнхенської конференції з безпеки.
Sur des sujets extrêmement variés, l'intelligence artificielle en Europe. Ces deux chiffres, c'est une bonne chose.
В свою чергу Володимир Зеленський
Mais à quel point
And with involvement from American businesses.
запропонував західним лідерам зібратися на саміт у Києві чи в онлайн-режимі двадцять четвертого лютого на третю річницю повномасштабної війни Росії проти України. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.